Я їхала у транспорті, хтось там кашляв, і я захворію. Дуже високоймовірний сценарій, як всі хвороби йдуть від нервів. Дитина принесла з садочка. Чому ми хворіємо на застуду? Давайте розберемося. Сезон застуд ось-ось починається, і хтось з нас хворіє частіше, хтось повільніше. Дивимося відео до кінця і розбираємося, чи це міф, чи це правда. Перше. На нас хтось чхнув. Ось захворіли ми і думаємо, так, це я вчора була на концерті, і там хтось сидів і жморгав біля мене, це, мабуть, тепер я захворію. Чи я їхала у транспорті, хтось там кашляв, і я захворію. Доля правди тут є. Дійсно, людина, яка кашляє, вона збільшує концентрацію вірусів у повітрі, і нічого кращого, ніж зменшення контакту з іншими людьми в цілому, впродовж року, не зменшує ризик захворювання на застуду. Тому, коли хтось кашляє, шморгає, і ви їдете в ліфті з цією людиною, звісно, з точки зору там здорового глузду у вас збільшується шанс захворіти. Але, по суті, ми контактуємо скрізь. Скрізь з вірусами, і уявимо ситуацію, що там у певну групу людей прийшла людина, яка хвора на застуду. І все одно не всі починають хворіти на наступний день, тому що дуже багато залежить від того, наскільки наша імунна система змогла захистити нас від вторгнення чужорідних мікроорганізмів. І якщо нам пощастило, ми там ведемо класний спосіб життя, у нас імунна система така готова дати відсіч, то ми впораємося і не захворіємо. Тому ми маємо пам'ятати, що в цілому дуже боятися, коли хтось чхає, не варто, але що треба точно робити? Краще уникати таких місць, які багаті на скупчення людей, краще мити руки і регулярно мити руки, тому що крапельки, коли люди чхають, ті, хто є носіями вірусу, крапельки вони осідають на поверхні, на різних ручках, на різних, будь-яких поверхнях. І коли ми торкаємось цих поверхонь, а потім торкаємось своїх слизових оболонок, то віруси проникають через ці бар'єри. Тому чим менше ми чіпаємо наше обличчя, там ніс, очі, руками, відповідно, тим краще. Друге часте таке твердження – нас продуло. Ось сиділи ми на вокзалі, не знаю, біля відкритого вікна, ще щось, і нас продуло. В цілому це такий термін, він не дуже навіть розповсюджений у багатьох країнах світу, навіть немає перекладу для такого слова, скажімо так, тому що це явище, воно таке розповсюджене на більш так пострадянському просторі і, я б сказала, там, в країнах Східної Європи, можливо. Тому будемо розбиратись, чи може продути, чи ні. Від самого по собі вітерку, там створений він природою чи штучно, я не знаю, через те, що ми відкрили вікна, ми не хворіємо, бо хворіємо ми через віруси. Але уявімо ситуацію, що в нас вже є віруси, що ми таки торкнулися обличчя руками, хтось десь чхнув, ми перенесли вірус собі, і він сидить, і наш організм бореться.
Тут ми переохолонули, а вітер може цьому сприяти. Тобто суть не в тому, що вітер приніс віруси, а в тому, що ми отримали якесь таке локальне, таке зменшення температури, судини, що були такими логістичними шляхами для клітин імунної системи, вони теж звузилися, і таким чином менше клітин імунної системи прийшло в місце боротьби з вірусом. І вірус прорвав нашу оборону і потрапив всередину. Тому суть не в протязі, а в переохолодженні, що переохолодження погано впливає на наш статус, там, не знаю, хвороби. Тому чим менше ми переохолоджуємося, тим краще. І що нам може допомогти з тим, щоб уникати переохолодження, це загартовування. Загартовування діє як такий тренувальний майданчик для того, щоб краще переносити низькі температури. І ми, грубо кажучи, привчаємо організм до невеличкого такого стресу, і коли ми незаплановано зустрічаємо цей невеличкий стрес в таких умовах незапланованих, тоді організм краще реагує і ми не будемо хворіти. Тому я б радила не уникати протягів там і боятися, а краще, наприклад, почати загартовуватися. І загартовування це не обов'язково означає, що ми маємо там обливатись крижаною водою, сидіти в крижаній ванні, пірнати в ополонку і так далі. Це можуть бути досить помірні кроки, де ви можете, наприклад, більш теплою водою обливатися. Загартовування повітрям теж працює, тому що прохолодне повітря вранці – це теж якби знижена температура, і для організму це якраз і може бути таким помірним стресом. Тому загартовування повітрям – це дуже класна перша сходинка для того, щоб зміцнити свій імунітет. З'їли морозиво і почало боліти горло. Знайоме або починає боліти горло, не треба їсти морозиво. Не може від морозива почати боліти горло. Нам треба знову ж таки віруси, нам треба бактерії, щоб захворіло горло. Морозиво, воно тут не до чого. Немає сенсу підігрівати йогурт з холодильника, немає сенсу уникати повністю якихось мінімально холодних речей для того, щоб уникнути хвороб. Навпаки, в європейських країнах педіатри навіть можуть прописати морозиво дітям з біллю в горлі для того, щоб мати такий обезболюючий ефект. І навіть ті дослідження, що при видаленні мигдаликів, це післяопераційний такий дискомфорт, який діти можуть переживати, можна пом'якшити вживання морозива. Так що морозиво, я б сказала, незаслужено вважають таким, не знаю, приводом розвитку застуди. Тому їмо морозиво. Головна проблема в морозиві – це, я б сказала, навіть не Тож те, що воно холодне, а те, що в цілому там, не знаю, багато цукрів і жирів. Але це вже окрема тема, можна трошечки і не боятися за те, що воно холодне. Дитина принесла з садочка. В цілому це правда, що діти хворіють частіше, вони дуже багато хворіють, і це нормально, тому що імунна система розвивається. Чому ми хворіємо менше? Тому що у нас вже розвинута імунна система, і ми можемо контактувати з цими мікроорганізмами, з цими вірусами, але не мати ніяких симптомів. І що відбувається, коли дитина приносить вірус з дитячого садочку? Дитина, по суті, стає, не знаю, фабрикою по генерації вірусів. І в вашій квартирі, в вашій кімнаті їх стає все більше, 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 і в результаті ваша імунна система вже теж не витримує, бо концентрація вірусів стала такою великою, що імунітет не справився. Плюс, що ще відбувається? Дитина хворіє, ви ж від неї не ізолюєтеся, навпаки, там доглядаєте, проводите з нею час, турбуєтесь і так далі. Тому йде такий швидкий обмін вірусами. Але все одно не кожен раз, коли дитина приходить з садочка, вся родина починає хворіти. І тоді ж постає питання, а як робити так, щоб коли дитина приносить з садочка вірус, не всі хворіли? Там, особливо, якщо і старші діти і так далі. Ну, насправді, чим більше ми будемо провітрювати кімнати, тобто повітря має бути свіже в квартирі і не пересихати. Ось купити зволожувач для кімнати – це дуже-дуже класно, бо сухе повітря, воно буде сприяти тому, що слизові, як і ваші, так і, наприклад, інших дітей, вони будуть пересихати і віруси будуть легше розповсюджуватись. Ну і, звісно, це, якщо ви будете регулярно там 80% часу вести здоровий спосіб життя, то ваш імунітет буде сильніший і з більшою ймовірністю він витримає ту концентрацію вірусів, яка виникне в вашій квартирі через те, що дитина принесла з садочка вірус. Перенервувала і захворіла. Оце вже дуже високоймовірний сценарій, як кажуть в побуті, всі хвороби йдуть від нервів. І в цьому є правда, бо виділяється кортизол, такий гормон стресу його називають, і він має такий імуносупресуючий вплив, тобто він пригнічує діяльність імунної системи. І імунній системі важче боротися з цими вірусами. І ті віруси в тій концентрації, які зазвичай не викликали у вас ніяких симптомів, при високому рівні кортизолу можуть вже, скажімо так, викликати такі більш серйозні застуди, ну, чи застуди, які ви помітите, і вони не пройдуть непомітно повз вас. Тому, що б не відбувалося в вашому житті, ви маєте розуміти, що якщо такий період, що ви нервуєте, то треба більш так, детально дивитися за своїм способом життя, щоб перекривати стрес іншими сферами, наприклад, там, харчуванням чи покрити дефіцити з вітамінів і мінералів. Але найкраще, взагалі, що можна робити, це вчитися працювати зі стресом, щоб мати свої власні антистрес інструменти, що будуть працювати саме для вас. Це може бути і робота з психологом, це може бути не знаю, ваш список речей, який вас заспокоює. От, головне мати інструменти, які будуть допомагати в тих реаліях, де ми зараз знаходимося, менше нервувати. І як підсумок зробимо такий коротенький чек-лист того, що робити, щоб менше хворіти і краще мати таку опірність до цих сезонних застуд. Перше, я б радила, це сезонні вакцини, які якраз роблять в жовтні-листопаді, тому що вони будуть допомагати нам від саме такого серйозного перебігу, наприклад, грипу, і це дуже і дуже дієво. Наступне – це уникаємо скупчення людей, слідкуємо за своїми руками, менше чіпаємо все навколо, а потім там своє обличчя. І тут я хочу сказати, що, до речі, телефон – це теж такий дуже велике місце скупчення вірусів, може бути бактерій, тому не забуваємо його протирати так само, і коли ми їмо або там ще щось робимо, то краще теж телефоном не користуватись, тому що ми їдемо в транспорті і його використовуємо, ми ходимо в магазин, його використовуємо, тому чим менше ми його будемо, скажімо так, використовувати перед тим, як чіпати обличчя руками, тим краще. Ну, а також провітрюємо кімнату, не пересушуємо повітря і ведемо здоровий спосіб життя. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі, і підписуйтесь на мій інстаграм.